Минулими вихідними відбулась масована атака з боку Росії на Україну. Зокрема, постраждав один із мікрорайонів Києва. За словами шосткинського міського голови Миколи Ноги, зруйновано низку електропідстанцій неподалік Шосткинської громади. Цю інформацію озвучили під час апаратної наради при міському голові.
В зв'язку з цим вчора були зупинки водопостачання в нашому місті, були перепади напруги, коли могла вийти з ладу ціла, цілий ряд електричної апаратури. Тому ці дві доби будемо працювати в режимі і на генераторах, і на підключення, і в залежності від ситуації будемо відповідно реагувати.
Міський голова закликав населення дотримуватись особистої безпеки.
Перш за все будуть підтримуватись програми допомоги населенню в облаштуванні укриттів в кожному житловому будинку, як багатоповерховому, так і на цій неділі будемо відпрацьовувати механізм допомоги приватному сектору, щоб людина могла, якщо погреба нема, побудувати погреб, якому теж можна зробити укриття. Мається на увазі і сільські населені пункти, хто хоче побудувати собі укриття у вигляді погреба. Надача матеріалів кирпич, цемент, ініціатива людини, беруть матеріали, не всі сто процентів, частково, але така допомога повинна бути розгорнута на найближчий час.
Начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко відзвітував про кількість та стан укриттів загалом по місту.
У нас тривають роботи по ремонту підвальних приміщень, які можуть використовуватись під укриття. Вже опрацьована двадцять одна заявка, роботи в дев'яти зараз тривають. Паралельно ми працюємо по підключенню до інтернету наших протирадіаційних укриттів бомбосховищ.
Начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк нагадала, що продовжують діяти програми часткової компенсації вартості придбаних джерел альтернативної електроенергії населенню.
У кого є нагальна потреба, є можливість, будь ласка, звертайтеся, придбавайте і організовуйте в місцях <clears throat> своїх альтернативні острови свого забезпечення.
Як зауважила начальниця управління з надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко, цього тижня у громаді будуть перевіряти пункти незламності.
Їх функціонує на території громади у нас двісті штук, укомплектовані майном згідно номенклатури. Також при необхідності готові відкрити сорок пунктів обігріву, уточнюємо плани евакуації.
Минулого тижня почав курсувати пільговий автобус з мікрорайону Вінниця. Звідти він відправляється о дев'ятій двадцять ранку. Його послугами можуть скористатись пільгові категорії громадян, які мають право на безкоштовний проїзд. Говорили під час апаратної наради й про нагальну потребу повернення можливості шосткинцям здавати на автомобільні права у Шостці. Нагадаємо, із серпня дві тисячі двадцять третього року на Сумщині відбулася масштабна оптимізація роботи сервісних центрів М В С, яка суттєво змінила логістику для майбутніх водіїв. Головний результат цих змін – різке скорочення пунктів, де можна скласти теоретичний та практичний іспит на право керування. Якщо раніше мешканці області мали вибір із шести центрів, включаючи Шостку, то тепер їх залишилось лише три – у Сумах, Охтирці та Конотопі. На практиці таке удвічі скорочення обернулось для громадян значними незручностями та додатковими фінансовими витратами. Тепер багатьом жителям, чиї місцеві центри закрилися, доводиться долати чималі відстані, щоб отримати водійське посвідчення.
Вирішити питання, щоб люди наші не їздили за сто кілометрів на права здавати, водійські посвідчення і таке інше. Допрацьовуйте.